Привіт-привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд класичної колоди Райдера Уейта. Ця колода – це класика. Це те, з чого треба починати вивчати карти Таро, Таро-систему. Ось така колода. Взагалі, колода складається із 78 карт. В кожній колоді є маленька книжечка. Тут дане значення кожного аркану. Стисло, але змістовно. Є, ну, звісно, що є і великі книжки, і не одна. Колода <clears throat> складається з 22 старших арканів і 56 молодших, які, в свою чергу, також розподіляються на 4 масті. Це жезли, це кубки, це мечі і пентаклі. В кожній масті є карти двора. Це <clears throat> пажі, рицарі, королеви і королі. Ось такий склад колоди. Старші аркани відповідають за важливі події, які будуть відбуватися в житті. І коли ми даємо відповідь на питання або робимо розклад, то треба дивитися, яких арканів, ну, більше, чи старших, чи молодших.
Якщо старших, то це в житті людини будуть траплятися глобальні якісь події. Якщо молодше, то це, ну так, якісь такі побутові справи житейські. Перший аркан – шут. У мене, <clears throat> на жаль, в мене колода, і багато колоди, і книжок. У мене є вже і книжки, але вони всі на російській мові, тому що вони були придбані досить давно. У мене є книжка, і перша, з чого я починала, вона була придбана 10 років назад. От. І тому, ну, на жаль, ну, я ж не буду тепер те саме, ну, якби, на іншій, на українській мові купувати. Ну, але <clears throat> згодом все воно перейдеться потихеньку. Так от, шут, ну, по-українськи буде блазень. Нульовий аркан, це старші аркани. Така рубашечка. Це маг, перший аркан, другий аркан – Верховна жриця, третій – імператриця, четвертий – імператор, а де п'ятий? Ось п'ятий ієрофант, шостий – закохані, сьомий – колесниця, восьмий – сила, дев'ятий – відлюдник, десятий – колесо фортуни, 11-й – правосуддя, 12-й – повішений, 13-й – смерть, 14-й – помірність, 15-й – дьявол, 16-й – башня, 17-й – зірка, 18-й – луна, 19-й – сонце, 20-й – вищий суд і 21-й – мир. Це на цьому старші аркани завершуються. І далі вже починаються молодші аркани. Туз жезлів, двійка жезлів, трійка жезлів, четвірка жезлів, п'ятірка жезлів, шість жезлів, сім жезлів, 8, 9, 10 жезлів.
Я карти двора поклала окремо, але можна було ще навіть і продовжувати. 10. Далі, якщо це масть жезлів, то йде паж жезлів, потім рицарь жезлів, потім королева жезлів і король жезлів. Далі в нас йде масть кубків. Це жезли відповідають за амбіції. Жезли – це вогонь. В Таро жезли – це вогонь. Це сила волі, це амбіції, це можливості, досягнення. Кубки – це почуття, емоції, любов, домовленості. Туз кубків, двійка, трійка кубків, четвірка, п'ятірка, от також сум, депресія. Ну, це все, що все стосується почуттів. 5 кубків, 6. Отут ностальгія по минулому. Тут сімка кубків – це фантазії, мрії. 8 кубків, 9, 10 кубків. Бажання сім'ї. І далі йде паж, так, паж кубків, рицарь кубків, королева кубків і король кубків. Це масть кубків. Масть мечі. Мечі – це наш розум, це знання, це інтелект. Туз мечів, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка, сімірка, вісім, вісімка, дев'ятка і десятка. Це масть мечів. Далі паж мечів, рицарь мечів, королева мечів і король мечів. Це карти двора. Карти двора я їх поклала окремо, тому що карти двора вони позначають людей. Вони також і ситуацію показують, але більш за все на них звертають увагу як на якусь особистість. <clears throat> Далі йде масть пентаклів, монет.
Туз монет, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка, сімірка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка. Масть пентаклів, вона відповідає за матеріальне благополуччя, вона відповідає за практичність, за стабільність. Це все, що зв'язано з матеріальною стороною людини. Далі йде паж пентаклів, рицарь пентаклів, королева і король. От і вся колода. Отак от такий склад колоди.